Вітаю вас, друзі! 15 травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Переговори в Стамбулі не розпочалися, але підготовчий процес сьогодні був проведений глобальний, без перебільшення. Володимир Зеленський зустрічався з президентом Туреччини Ердоганом. Також були зустрічі українських представників з міністрами закордонних справ інших країн. Про це було відомо ще зранку, але й впродовж дня були контакти, і все ж таки наша переговорна група з Анкари полетіла до Стамбулу, тому що спочатку всі були в Анкарі. І там вирішувалося питання, чи долучатися до переговорів, чи ні. Зеленський ухвалював це рішення впродовж всього дня. Зараз вам повідомлю, друзі, окремі деталі того, що відомо напередодні переговорів, які все ж таки мають відбутися завтра, 16 травня, в Стамбулі. Тому, будь ласка, підпишіться на канал і поширюйте це відео друзям. Дуже вас прошу про вподобайки, коментарі, шери, вони допомагають розвиватися каналу. І тепер давайте вже перейдемо до суті. Отже, переговорів з Україною сьогодні не буде, як сказали росЗМІ, через логістику і можливий контакт Росії і Туреччини. Туреччина виступає зараз посередником. Цю інформацію підтвердили також і українські, і російські джерела. Хоча в Росії спочатку писали, що будуть переговори, потім не будуть переговори, потім знову будуть. Ну, врешті-решт, на цю хвилину відомо, що сьогодні ніяких переговорів в Стамбулі не буде. Хоча українська делегація туди прилетіла. А з самого ранку відбувалися переговори Ердогана та Володимира Зеленського в Анкарі. Перед самою зустріччю Ердоган сказав, що негайно буде закликати до припинення вогню саме під час переговорів з Зеленським. Такої заяви після переговорів він не робив, але впродовж 3 годин вони спілкувалися про те, якою ж буде подальша доля взагалі цього всього дійства, яке відбувається нині в Туреччині, тому що стояло питання про те, чи взагалі можливі переговори. В той час, коли Зеленський зустрічався в Анкарі із Ердоганом, делегація Росії перебувала в Стамбулі і очікувала впродовж кількох годин українську делегацію за столиком в готелі. Вони неохоче роздавали коментарі журналістам, але дещо повідомили. Позицію російської делегації я вам обов'язково, друзі, розповім, тому залишайтеся на каналі. А поки що про заяву Зеленського. Що ж він, власне, вирішив і яка його тональність? Він заявив, що все ж таки готовий і відправив українську делегацію на переговори в Стамбулі. Чому саме він це зробив? З поваги до президента США Дональда Трампа, високого рівня делегації Туреччини і з поваги до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Це дуже примітно.
Чому? Тому що сьогодні офіційними переговірниками, точніше, перепрошую, посередниками у переговорах Росії та України є Сполучені Штати Америки та Туреччина. Про це повідомив також Зеленський. Також він сказав, що очолить нашу делегацію на переговорах у Стамбулі не Єрмак, як то раніше він очолював делегацію в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії, а очолить міністр оборони України Рустем Умеров. Попри те, каже, що контрпартнера з російської сторони там не буде. Мається на увазі Білоусова. Ну, в принципі, жодного міністра з російського уряду немає. Також Зеленський сказав, що у складі делегації не буде голови СБУ, начальника Генштабу Збройних сил України, які, до речі, прибули до Анкари. І саме така делегація, друзі, буде завтра на переговорах із росіянами в Стамбулі, де будуть присутні і американські посередники, і посередники з Туреччини. Дональд Трамп впродовж дня також давав коментарі стосовно можливих переговорів, але вони були в нього не дуже великими, втім, конкретні. Трамп сказав, що я б поїхав в Туреччину в п'ятницю, тобто завтра. Нині він перебуває в Об'єднаних Арабських Еміратах, і каже, якщо це буде доречно для українсько-російських переговорів, то я там буду. Питань в цьому немає жодних. Але він не розчарований рівнем російської делегації на переговорах з Україною в Туреччині. Про рівень делегації ви вже знаєте, я повторюватися не буду. І наголосив Трамп на тому, що мирні переговори щодо України не зрушать з місця, доки він не зустрінеться із Путіним. Риторичне питання, чому не зустрічається? Відповіді на нього, звісно, поки що нема, ми можемо лише здогадуватися. Ймовірніше за все, що не досягнуто домовленостей між Вашингтоном та Москвою щодо формату припинення війни. Це означає, що Вашингтон сьогодні, друзі, відстоює український інтерес. Який саме він не поточнює, має на увазі не те, що Трамп, Вашингтон не поточнює, але зрозуміло, що не погоджується на всі вимоги сьогодні Дональд Трамп, який ставить перед ним Путін, що стосується і України, і інших питань. Тому я не виключаю, що зустріч, звісно, може бути, тим паче контакти, я маю на увазі Путіна і Трампа безпосередньо у Стамбулі. І Трамп може ще прилетіти в п'ятницю до Анкари чи то Стамбулу, до Туреччини загалом, але ймовірність цього буде залежати від того, про що домовляться завтра на переговорах. Марко Рубіо, державний секретар США, який також прибув до Стамбулу, сказав, що Сполучені Штати Америки сподіваються, що завтра вранці буде оголошено про припинення вогню в Україні. Я загалом, друзі, Рубіо вважаю, як я вам говорив раніше, найбільш притомним політиком у команді Трампа, найбільш адекватним. Хоча інколи його заяви є такі не дуже привабливі. Що стосується, наприклад, підтримки його альтернативи для Німеччини в самій Німеччині, ну, швидше це обумовлено позицію Дональда Трампа. Але він говорить, що не покладає великих надій на перемовини в Стамбулі.
І, за його словами, склад російської делегації, на відміну від думки Трампа, яку той висловив, не свідчить про прорив у просуванні миру. Ну, фактично, він назвав склад делегації дуже-дуже слабким. Тобто його турбує склад делегації, на відміну від Дональда Трампа, і він не боїться це говорити вголос. І каже: сподіваюся, я помилюся. Сподіваюся, я на 100% помилюся. Я сподіваюся, що завтра вранці буде новина про припинення вогню. Я вам свідомо даю цю цитату, щоб ви розуміли, що які є вагання у Рубіо, він адекватно оцінює ситуацію, на відміну, знову ж таки, від того Дональда Трампа. Але, каже, це не моя оцінка. На мою думку, ми не досягнемо прориву, доки президент Трамп і Путін не взаємодіятимуть безпосередньо з цього питання. Трамп готовий взаємодіяти, Трамп підтримує Україну на сьогоднішній день, але не на всі поступки він готовий йти, які йому висуває Путін. Тому зараз є таке протистояння. Марко Рубіо, знаючи ситуацію зсередини, каже, що навряд чи завтра буде якийсь прорив. І він додав, що завтра в Стамбулі він зустрінеться з міністром закордонних справ Туреччини і делегацією України. Чи до переговорів, чи під час переговорів, чи після, він не уточнює. Тому будемо спостерігати за цим дійством вже, звісно, завтра в режимі онлайн. Я це робитиму у себе в телеграм-каналі. Обов'язково ви долучайтеся і до YouTube каналу, хто цього не зробив. Підписуйтесь, я рекомендую. Ми завтра будемо розбирати саме переговори в Стамбулі разом із моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Це наш спільний з 24 каналом вже проект, за що я їм принагідно дякую. Ну і тому прошу підтримати роботу і мою, і команди нашої, і команди 24 каналу. А це просто зробити підписка і коментарі. Тепер до заяв, друзі, Мединського, голови делегації Російської Федерації. Російська делегація, на його переконання, і так як він коментує, готова до компромісів на переговорах у Стамбулі. Він цю фразу видав уже фактично на вимогу журналістів і російських, і іноземних, які перебували в Стамбулі, допитувалися його і членів команди про переговори. Також Мединський сказав, що завдання делегації Росії – встановлення довгострокового миру та усунення причин конфлікту. Це стандартна фраза, російський наратив, який не можуть не говорити представники будь-якої російської команди. Також він сказав, що російська делегація розглядає переговори в Стамбулі як продовження мирного процесу, перерваного 3 роки тому, у 2022 році. Налаштовані вони на конструктивний лад та пошук шляхів вирішення конфлікту, і делегація Росії в Стамбулі має, як він каже, необхідні компетенції. Мовляв, нас затвердили, каже, указом президента Росії, і ми повноважені проводити такі переговори. Але ж ми розуміємо, що рівень переговірників доволі слабкий. Для Трампа хороший, для Рубіо він слабкий. Знову таки, якийсь когнітивний дисонанс поки що в команді Трампа. В принципі, це очікувано. І на цю хвилину, друзі, це фактично всі новини про переговори. Я не хочу вас перезавантажувати, тому що інформації впродовж дня було дуже багато. Я її максимально відсівав, перепускав через решето, щоб ви мали компактну картину до кінця дня.
І відомо стало про те, що Володимир Зеленський відлетів з Туреччини, він направився до Албанії. Завтра, 16 травня, там стартує саміт Європейської політичної спільноти. Тому, швидше за все, Путіна там не буде, я маю на увазі у Туреччині, а можливо й буде, тому що він захоче зустрітися безпосередньо з Трампом, без Володимира Зеленського. Я не виключаю, друзі, такий варіант. І ще одна дуже цікава новина вам на сам кінець. Сполучені Штати Америки запропонували відновити роботу Ради Росія-НАТО в рамках врегулювання війни в Україні. Про це пише видання Bloomberg. Така комісія тепер є і з Україною, Україна-НАТО. Раніше її не було. А комісія Росія-НАТО існувала давно, але вона перервала свою роботу в 2022 році з початком широкомасштабного вторгнення. Орган був створений після холодної війни для двостороннього партнерства з питань безпеки. Фактично ця група припинила свою роботу, ця комісія, після, як я сказав, 24 лютого 2022 року, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення. Нині США нібито пропонують відновити роботу цієї комісії для врегулювання російсько-української війни. Офіційної інформації з цього приводу поки що немає, але, як я завжди говорю, не буває диму без вогню. Друзі, за всіма подіями слідкую. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що випуск був коротким, змістовним та інформативним. Якщо так, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписатися на мій Telegram-канал. Дуже вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!